Дитячі розваги на часі. Епіцентр продовжить відкривати нові дитячі парки Epiland. На черзі телепорт у чарівний ліс.
Що купуватимуть українці на новорічні свята та скільки планують витратити грошей?
Репортаж з місця подій дочекалися. У центрі столиці в ТРЦ Гулівер відкрився найстилючий дитячий розважальний центр papashon kids.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
У липні 2024 року епіцентр відкрив перший дитячо-розважальний центр Epiland в столиці в дизайн-концепції «Планета Пандора». Його площа 3,5 тисячі квадратних метрів.
Основний акцент проєкту зроблено на розваги для дітей віком до 12 років та проведення ексклюзивних дитячих днів народжень. Концепція парку включає атракціони, батути, лабіринти, тюбінг, ігрові автомати, скаледром, приставки, віртуальну реальність, автодром, дзеркальний лабіринт. А наразі готуються до відкриття другого дрц площею 5 тисяч квадратних метрів.
Група компаній «Епіцентр» і надалі продовжує освоювати абсолютно нові напрями не лише в ретейлі, а й у промисловості, енергетиці, логістиці та агропромисловості. Проте з розважальним бізнесом все по-іншому. І це не тільки про комерцію. У цей проект компанія вкладає свою соціальну місію.
Тут вважають, що сьогодні, як ніколи раніше, повинні дати можливість маленьким українцям побувати в казці, відволіктись від реалій сьогодення, провести більше часу з рідними та просто відчути дитинство, яке нахабно забирає війна.
До повномасштабного вторгнення літо не було високим сезоном у дитячих розважальних центрах. Утім, війна змінила поведінкові патерни. Зараз багато дітей та їхніх батьків влітку залишаються в містах, відмовляючись від поїздок на море, в гори чи за кордон.
Тож, відкрившись у липні, Epiland щомісяця приймав близько 32 тисяч відвідувачів. І ці показники перевершили очікування, оскільки в бізнес-моделі врахували песимістичний сценарій з відвідуваністю близько 20 тисяч осіб на місяць. Та й з моменту відкриття провели вже понад 1000 дитячих свят.
А з початком осені спостерігають стабільно позитивну динаміку зростання відвідуваності на понад 15% щомісяця. І наразі в компанії готуються до відкриття другого дрц в Чабанах, який телепортує у чарівний ліс. А більш детально про ключові тенденції на ринку дитячих розважальних центрів за посиланням під відео.
Попри виклики повномасштабної війни, традиції святкових покупок продовжують жити, хоч і трансформуються. Deloitte Ukraine презентував дослідження українського різдвяно-новорічного шопінгу.
Тож через перехід України на новий календар вже більше половини опитаних українців святкуватимуть Різдво 25 грудня і тільки 13% 7 січня. Проте є охочі погуляти двічі, їх 28%.
У 2024 році пріоритетом під час святкового шопінгу є економія бюджету. А все через обмеженість фінансових ресурсів, воєнні дії та загальну ситуацію в країні.
Проте цьогоріч 65% респондентів не планують відмовлятися від різдвяного та новорічного шопінгу і мають наміри розпочати покупки у період з 1 по 24 грудня. Та й частка тих, хто бажає піти на шопінг, помітно більша, ніж минулого і позаминулого передноворічного сезону. А майже 70% українців не планують щось купувати за кредитні кошти.
Серед найпопулярніших категорій – продукти харчування, дитячі іграшки, одяг та взуття, предмети домашнього вжитку та алкогольні напої. Цьогоріч зменшилася кількість тих, хто купуватиме солодощі. А ось щодо закупів алкоголю, другої за популярності категорії лідирують покоління зумерів. Та й практично в усіх інших видах товарів частка зумерів, готових купувати, більша за інші вікові категорії.
Проте іграшки для дітей найбільше цікавлять міленіалів, а найбільший вплив на рішення про покупку мають товари, виставлені на вітринах, а також публікації та реклама блогерів. Водночас звичайна реклама на білбордах, лайтбоксах, а також друковані газети чи листівки матимуть найменший ефект. А 56% покупців віддаватимуть перевагу тим ритейлерам, які запропонують оплату частинами без додаткових відсотків. А більш детально про новорічний шопінг українців у 2024 році за посиланням під цим відео.
14 грудня 2024 року для гостей та мешканців столиці в ТРЦ «Gulliver» свої двері відкриває дитячий розважальний центр «Papashon Kids».
Він розмістився на четвертому поверсі ТРЦ та зайняв майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Пропозицію від «Gulliver» мережа «Папашон» отримала в кінці 2023 року, а у квітні 2024 року почали працювати над відкриттям. Цей простір називають найстилючим, і назва виправдана. Він дійсно відрізняється дизайном з-поміж інших парків мережі.
Перше, що зустрічає всіх відвідувачів, це атракціон «Велосипед». Тут не просто можна крутити педалі, а пришвидшувати час та змінювати події. Це дуже нагадує про те, що час плинний і потрібно ловити кожну хвилину.
Концепція парку включає зону For Kids, в якій представлено атракціони для малят віком від 1 до 5 років, сучасні лабіринти з гірками різного типу та басейном з кульками, каруселі, гойдалки, кінетична стіна і різноманітні ігрові елементи.
Є батутна арена, яка має і скеледром, і гірку, щоб спуститися в поролонові ями.
А ігровий лабіринт – це не просто лазалка. Тут є і купа інших атракціонів. До прикладу, метання м'яких молотів, атракціон «Білка в колесі», можливість підкидати шари, які в прямому сенсі слова можуть застигати в повітрі. Фішка – новітня конусна гірка, єдина в Європі.
Зона тюбінгу розділена на дві частини задля безпеки дітей, щоб при спуску вони не зіштовхувалися. А ще смуга перешкод, ніндзя-парк, зона PlayStation та аквагриму.
Простір так влаштований, що посередині розташована зона кафе. Це доволі зручно, бо батькам відкривається гарний огляд всіх атракціонів. У меню широкий вибір страв на будь-який смак.
З цікавого, зазвичай кімнати для святкування дитячих днів народжень виконані в стилі популярних героїв. Проте в papashon kids в ТРЦ Gulliver відійшли від цієї концепції, прагнучи створити стриманий та стильний дизайн.
А про те, як співвласник мережі Галя Балувана хоче створити фастфуд, альтернативи якому не буде в світі. Як мережа Єва працює над виходом на міжнародні ринки, перспективи зростання для різних товарних категорій в Україні, чим дивує, чим вражає тимчасовий флагман Louis Vuitton в Нью-Йорку, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті rau.ua.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. Зустрінемось за тиждень!